Власне, рада вітати всіх учасників заходу, рада вітати, щасливо вітати молодих науковців, які ем, в майбутньому спробують апробувати себе як майстер пера і викласти свої думки, особливо цікаво в напрямку право і державотворення, так, тому що це є аксіоматичні фундаментальні засади існування нашої державності і, звичайно, вплив національної ідентичності простежується і генетичний код простежується саме в цьому, тому що е, тільки вивчаючи історію і, і генезу, і еволюцію права, ми можемо побачити ті яскраві відмінності, чітко говорити, що ми мали, що є нашим генетичним кодом, що є нашою е, власністю, що належить нам, що належало нашим е, дідусям і е, прадідусям. Тому я е, запрошую всіх учасників до цієї секції, тому що тут надзвичайно цікаво і є багато аспектів, які можна досліджувати, які можна дивитися, де можна побачити, які дуже цікаво показувати, розказувати і розкривати. Зокрема, наведу декілька мазками, тільки декілька елементів, елементів цих цікавих тем, проблем, які, я сподіваюся, залишаться в ваших серцях, і в майбутньому ми зможемо над ними також попрацювати більше. Дуже приємно і влучно, бачите, сформульована навіть тема, те, що ми право ставимо на перше місце, право та державотворення, тому що навіть в нашій історії, ми знаємо, був період бездержавності, коли держава не було з тих чи інших причин, так, але право українське завжди існувало і має наш генетичний код, і зародилося раніше, ніж держава, і має власні звичаї і традиції, які ланцюгом від давніх давен до сьогоднішнього дня протягуються. Ну, до прикладу, наведу вам декілька елементів і, і відрізняють нас від інших народностей, етностей, давайте так скажемо, і від московитів в тому числі яскраво відрізняють. Ну, зокрема, е, народне віче, так? Ми, ви, сучасники, могли бачити, чи коли відбувалися в Україні революції в місті Києві, такі були заклики на мостах. Всі на віче, всі на віче, так, з закликом. А це наш генетичний код, тому що з Русі в українців існувало віче, це норма звичаєвого права, і порядок проведення віче регулювалося саме записами звичаєвого права. Так, не було жодного уставу, де перелік, що, де, як має скликатися. Нормами звичаєвого права. Вічовий суд, який сам, який мав найвище повноваження, яке навіть скинути князя з престолу міг, могло віче. Отже, так, така традиція Існування народовладдя, народовладдя, волевиявлення, да, генетично присутня в нас, в українців. Це є наша, ем, наша ідентичність. Так? Вічі існували як на загальнодержавному рівні, так і на місцевому рівні, чого ніколи, ніколи не було в московитів, і мало хто навіть з європейських країн може похвалитися таким, ем, ем, такою формою на, на народовладдя. Ще така, ну, цікава, цікава особливість, е, яка існувала, <clears throat> існувала, це е, панування норм саме звичаєвого права як регулятора відносин. Так? Е, звичаєві норми існували, і їх ніхто не... В козаків, так? В, в українській козацькій державі звичаєве право є однією з форм е, джерел права і регулює навіть приписи кримінального права, кримінального процесу. Ви запитаєте мені, Іванна Андріївна, а чому це добре? А тому що коли немає чітко встановлених переліку злочинів, переліку покарань, тоді а діє норма звичаєвого права здорового глузду, так? Здорового глузду, тобто доцільності покарання, можливості пом'якшення, можливості відступлення, можливості аналізу цієї ситуації, так? Для того, щоб досягнути справедливості. І норма звичаєвого права, де діють принципи здорового глузду, також відсутня абсолютно в сусідньому Московському царстві, в майбутньому Росі... в Російській імперії, де буде діяти, до прикладу, устав Петра Першого кримінальний, де сто двадцять видів смертних кар передбачено, різновидностей. Можна собі уявити, я колись, намагаючись знайомитися з ними, стомилася і зрозуміла, що моя психіка не витримує читати, скільки різновидностей смертних кар, і ці І, і, і той страшний генетичний код, який закладений там, навіть на сьогоднішній день ми бачимо, як проявляється, та, що не можемо тямитися, ми в середньовіччі чи, чи, чи все ж таки зараз інші часи настали. Ще один яскравий приклад, особливість українського права, про який теж можна окреме наукове дослідження – Магдебурзьке право. Магдебурзьке право – право на самоврядування. Так, воно реципійоване з Європи, воно реципійоване з міста Магдебурга. Давали... Ем, Можна познайомитися, так, єпископ в місті Магдебургу дав право е, жителям управляти містом самостійно, е, самостійно збирати податки, е, за це ремонтувати дороги, і побачили, як місто почало розвиватися, наскільки успішно почало розвиватися, що така традиція пішла і по інших містах. Так, і ось Україн, е, українська правова система запозичує позитивний досвід. Так, бачите, позитивний досвід ми запозичуємо без проблем. І е, Близько в Україні вже у сімнадцятому столітті, вісімнадцятому столітті близько тисячі міст, містечок мали магдебурзьке право, мали магдебурзьке право і успішно розвивалися. Тільки з приходом Російської імперії вона скасовує, Катя Друга скасовує ну, магдебурзьке право як таке, що не відповідає умовам чи всім, да, і запроваджує прямі дії і та, норми із центру, які спускалися з Москви без врахування думки місцевих громадян, місцевих мешканців. Ще така особливість. Інститут сервітуту. Надзвичайно цікавий інститут, не знаю, чи чули юні дослідники про нього. І коли ви їдете до бабусі в село, і, роз... і, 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 і це присутнє навіть на сьогоднішній день, а то навіть в «Руській правді» фіксувалося, дивіться, генетичний код, ідентичність як проявляється. Так от ви приїжджаєте до бабусі в село літком, приїдете, і буде стояти груша в сусіда, але гілки будуть е, на ваш бік. <laughs> Так, Влад. Якщо будуть гілки ось на, нависати на ваш сад і нападають груші, Влади, ви зможете піти їх позбирати і посмакувати цими грушами? Чи сусід буде сваритися? Я думаю, ма, зможете абсолютно позбирати, посмакувати, ще й приготувати щось. Пиріг смачний. Так от це норма, інститут сервітуту, право користування ем, і використання чужого майна. Що значить користування чужого майна? А, до прикладу, якщо спуститися в Руську державу в середньовіччя, це ходити в ліс, збирати хмиз, навіть якщо цей ліс належить князю. Немає проблем. Збирати гриби, малину. Ага, зробили б ви це, цю річ де-небудь, навіть в європейських країнах чи в Московському царстві. Довго б ця особа чи цей селянин, він би не прожив, напевно, допоки хтось би не зафіксував і не написав би, не подав письмову заяву до суду. Так, це унікальний інститут. Ще хочу вам сказати унікальну українську традицію. Це форми укладення шлюбу. Форми укладення шлюбу, які регулювалися, знову ж таки, звичаєвим правом. Незважаючи на те, що відбувається християнізація, незважаючи на те, що е, е, запроваджується християнство, але в порівнянні і із Західною Європою, і з е, м, Московським царством, де в інший бік хилилися течії, так? В Україні все по-іншому, за нормами звичаєвого права, за, за згодою, де відбувається спокійно одруження і спокійно розлучення, де церковний шлюб не був аксіомою. І за нормами звичай, це тільки для еліти. Еліта в основному намагалася зафіксувати шлюб в церкві для того, щоб, ну, розумієте, там йшлось про велике майно, тому ділити його треба було, як там, міцніше шлюб зафіксувати, хай ще й церква зафіксує, так? А серед селян е, все регулювалося нормами звичаєвого права. І коли наступав період розлучення, то воно теж е, дозволялося нормами звичаєвого права, і професори от університету Святого Володимира е, в дев'ятнадцятому столітті описують цю традицію, коли сімейна пара випікала хліб, розрізала його в знак того, що припинило сімейне життя, просили в один одного прощення е, і бажали всього найкращого, і спокійно розлучалися, і мали право на наступний шлюб, так, в Богдана Хмельницького три дружини. Чи могло бути це в Західній Європі, де католицька церква регулювала відносини, де тільки смерть може розлучити, та? Чи могло бути це в Московському царстві, де е, Петя Перший ухвалює закон про дурніх, про дурнях в сена, про дурнів в Сенаті, дослівно, е, де для того, щоб одружитися, треба брати дозвіл у начальника, та, в керівника. Тому унікальність правової системи наскільки багатогранна, наскільки багатогранна, що кожен інститут можна брати і дивуватися, наскільки він демократичний, наскільки він протягується від е, утворення Руської держави до сьогоднішнього дня простежується. І, звичайно, не можна не говорити про е, державотворення. Так, це ще унікальний такий феномен. І сьогодні ми бачимо, як е, українські е, е, воїни, е, льви і львиці виборюють українську незалежність, тому що унікальний феномен нашої української державності, на жаль, у нас її дуже часто відбирали, але ми завжди за неї боролися, завжди за неї боролися і е, я переконана, цього разу відстоїмо остаточно раз і назавжди. І в цьому теж є наш феномен, наша особливість. І ось най, найяскравіше, звичайно, звичайно, ці моменти ми можемо бачити в останніх революційних подіях, які відбувалися сто років, більше ста років тому, так, де ем, відбувалося в ході розпаду Російської імперії, е, українська національна еліта, так, стала на шлях державотворення. Причому ця еліта, ем, звичайно, е, зме, допускаючи хиби й помилки, але де вона на той час могла сформуватися? Де? В Російській імперії, так, де на сьогодні ми кажемо, ми вже е, скільки років незалежні, і то є зрадники, і то є, е, як говорила колега, ті, хто чекали і так далі. А на той час я віддаю належне цій національній еліті, в тому числі ось і голові Центральної Ради Михайлу Грушевському, які взяли на себе сміливість Без е, того досвіду творити те державотворення, і як воно відбувалося, знову ж таки, е, е, так, Михайло Грушевський поставив питання, треба запитати людей на віче, що вони бачать, як вони хочуть. І ось погляньте, які прекрасні світлини, що на віче, дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувається мітинг на Софіївській площі, яка кількість людей збирається на цей мітинг, це ось Бесарабська площа, ви можете побачити на світлині, там, де, до речі, там, де колись стояв пам'ятник Леніну, який скинули на той час, скинули в цей день Столипіна там теж. Тому як там, досвід показує, пам'ятники краще там не ставити нікому, тому що вони злітають. <laughs> Так. І які були гасла? Гляньте, хай живе вільна Україна, політичні гасла. Тобто українська людність бажала єдиного створення власної державності, так, красиві вишиванки, і <clears throat> саме політ... зафіксувати, юридично зафіксувати своє волевиявлення кияни і всі інші представники різних робочих організацій мали можливість шостого-дев'ятого квітня, саме тоді відбувся з'їзд філармонії, коли від кожної організації були відправлені делегати для того, щоб уконституювати діяльність Центральної Ради. Да, поставлено було запитання такі, чи довіряєте ви Центральній Раді здійснювати управління, чи визначаєте ви Михайла Грушевського головою Центральної Ради, і яке бачите майбутнє України. І вже невдовзі був сформований генеральний секретаріат і ухвалені перші документи конституційного характеру, це універсали, всім вам відомі. І от я хочу наголосити ще те, що теж закликаю до дослідження цього документу, третього універсалу, тому що донині в в підручниках історії України і в З Н О, а вже в нашому університеті, вже впродовж декількох років ми наголошуємо і намагаємось доводити як науковці в статтях про те, що саме третім універсалом була проголошена Українська Народна Республіка, тому що на той час в Російській імперії стався вже більшовицький переворот, більшовики прийшли до влади, і Російської Федерації як такої не існувало, там вже була більшовицька влада. Тому е, глибинніший аналіз цього документу показує і підхід із точки зору теорії держави і права, так, де ми глянемо на ознаки держави, де є суверенітет, де є територія, де є населення, де є система органів державної влади. Так, немає слова незалежність.
Але е, відтепер проголошуємо Українську Народну Республіку, е, вважаємо, що цього абсолютно було достатньо, і достатньо навіть дивитися те, як сприймали самі автори цього документу, де Володимир Винниченко пише, да? Тепер нарешті ми могли творити життя по нашому образу і подобію, тільки по нашому. Тепер ми мали всі засоби для того, так? І генеральний секретар, і фінансові засоби, і військові сили підлягають нашим указам. Тобто саме автори цього документу вбачали в ньому ту, той, той, той початковий відлік Української Народної Республіки і те, як його наскільки урочисто проголошували. І саме от в тій фортеці славнозвісний Бахмут також в день проголошення е, третього універсалу був піднятий український прапор, як на мене, що символічно те засвідчує проголошення Української Народної Республіки. Ну і ось найважливіше, всі ознаки держави можуть бути і в інших квазідержавах, так, або самопроголошених державах, але найважливіше останнє – міжнародне визнання. Без міжнародного визнання про існування держави говорити, ну, ми не можемо, ми не можемо її, не, не набираємося такої сили, але е, я вам хочу його показати, і всім воно відомо, і воно є. Це українська делегація, саме українська делегація е, була запрошена для підписання Берестейського мирного договору дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, да, де були представники Центральної Ради, і вони, е, який підписувався, це міжнародний договір, який підписувався по завершенню Першої світової війни. І після української делегації окремо ставила підпис російська делегація, що означало, що вони погоджуються із тою картою, так, із тим перекраєнням політичним, політичного карти світу, де на мапі існувала самостійна і незалежна Україна. Друзі мої, щоб не забрати вам багато часу, незважаючи на політичні перетворення, які були пов'язані з гетьманом Павлом Скоропадським, тому що він продукував ідею приватної власності, яка для українського селянина була священною, незважаючи на зміни, знову ж таки, в руслі директорії, особливість української держави, ось карта, так, ось карта на Європи, да, де навіть Кубань є саме результат Першої світової війни, феномен української державності, те, що ми її завжди виборювали. І навіть тоді, коли це було неможливо, навіть тоді, коли це було на грані фантастики, навіть тоді, коли люди за це віддавали життя і відплачували дуже-дуже гостро, коли це, до прикладу, Карпатська Україна і Августин Волошин, так, і Августин Волошин, яких, якого закатувала більшовицька влада. Це акт проголошення української державності в сорок першому році, так. Навіть тоді, коли здавалося, це теж абсолютно неможливо, українські державотворці намагалися це зробити. І найважливіше, хочу сказати, теж дуже важливе і цікаве дослідження, що Прихід більшовицької влади до Києва не зупинив ідентич, не зупинив ланцюжок формування і розвитку державотворчих процесів, тому що вся українська влада переїхала в екзиль і там продовжувала працювати, продовжувала популяризувати українські національні ідеї, продовжувала висвітлювати злочини, які відбувалися, які діяла, ді, творила більшовицька влада проти українського населення. І ви бачите, да, тимчасовий закон про реорганізацію державного центру У Ен Ер в екзилі, тобто в вигнанні. І е, голова уряду У Ен Ер в екзилі, голови фотографії голів уряду. Цей уряд проіснував в екзилі до дев'яносто першого, до дев'яносто другого року, коли останній президент в екзилі Микола Плав'юк передав символи державної влади, це прапор, герб і печатку першому президенту України Леоніду Кравчуку на такому засіданні, урочистому засіданні Верховної Ради. Це було передано, і дуже ось відео, на жаль, я не знаю, чи зможе Zoom передати, бо не завжди звук передає, але ви можете самостійно подивитися процес передачі. Відео надзвичайно, дві хвилинки, надзвичайно таке трепетливе, тому юним дослідникам, хто хоче побачити, закликаю подивитися, що свідчить про спадкоємність державної влади. Тому, шановні учасники, тем і проблем, про які можна поговорити в секції державу і правотворення, ви бачите надзвичайно багато. Я їх всі нанизала просто як на ниточку. Кого що зацікавить, яка вузька проблема, ви можете її обирати, ви можете звертатися, ми можемо глибше її поглиблювати, вивчати і досліджувати. Я думаю, вже в майбутньому ми, коли будуть визначені якісь конкретні напрямки, ми обговоримо, як формулюється актуальність, як правильно написати, тому що актуальність повинна містити і політичну складову, вона повинна бути сьогодні прив'язана. Да? От, наприклад, сьогодні актуальна – це проблема війни, ще минул, минулих років, да, проблема була коронавірусу чи ще якоїсь проблеми. Да? Вона повинна бути, будь-яка проблема повинна бути актуальна на сьогоднішній день. Як правильно формулюється мета, як правильно сформулювати предмет, об'єкт, методи досліджень визначити тощо. А так, якщо вас зацікавило, буду рада з вами співпрацювати. Щиро дякую за увагу.